Маршрут номер 6 в ТСЦ 8042 по вулиці Туполєва, 19 в місті Києві. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми проїдемося по шостому маршруту, та я вам покажу, які дорожні знаки, розмітка та інші є нюанси, і все вам розкажу. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам потрібно зробити не більше, ніж 3 помилки. Сідайте в автомобіль, показуєте ваш паспорт, називаєте прізвище, ім'я по батькові, пересвідчились в тому, що у вас нейтральна передача стоїть, запускаєте двигун, налаштовуєте сидіння, дзеркала, кермо, обов'язково пристебуєтесь паском безпеки, впевнюєтесь в тому, що у вас не горить жодна червона лампочка, може бути не пристебнутий ремень, пасок безпеки, або ручник затягнутий, або закрита двері. Не закрита двері. Витискаємо зчеплення, якщо ви на механічній коробці здаєте іспит. Натискаємо на педаль тормоза, вмикаємо першу передачу. Нема інших автомобілів, пішоходів, і ми вмикаємо правий показчик повороту в моєму випадку. Виїжджаємо, щоб наша права стойка порівнялася з автомобілем, і закручуємо кермо. І зразу займаємо крайнє праве положення на дорозі. Попереду бачимо гілля, вмикаємо лівий показчик повороту обов'язково, бо це зарахується за помилку. Виїжджаємо на ліву сторону, знову вмикаємо правий показчик повороту, праву сторону займаємо, повертаємо праворуч. Тут також займаємо праве положення на дорозі. У нас справа, де ось повертає оцей учбовий автомобіль Toyota, згідно правил дорожнього руху, це у нас буде поміха справа, якщо б звідти виїжджали б автомобілі, і згідно пункту 16.12 ми повинні всіх пропустити, хто буде їхати з того напрямку. Під'їжджаємо до світлофорного регулювання і нагадаю вам, що під цю зелену стрілочку на табличці ви можете поїхати, пропустивши інших учасників дорожнього руху на забороняючий сигнал світлофору, а також пропустити треба пішоходів. Так, автомобілі у нас закінчились, але одна людина, один водій перелаштувався в праву полосу. Виїжджаємо саме в праву полосу. Тут у нас ремонт дорог іде. Друзі, попереду у нас перехрестя з круговим рухом. Ми повинні всіх пропустити, хто рухається по даному перехрестю. Автомобілів там вже немає. Вмикаємо правий показчик повороту і нам потрібно повернути на вулицю Туполєва. Як ви, можливо, замітили, що у мене частіше правий поворот мигатає, ніж лівий. До речі, підходять пішоходи і згідно правил дорожнього руху 18.1 пункту ми повинні всіх пропустити.
Тут, якби маршрутка була не припаркована, то ми б повертали в праву полосу. Вона припаркована, їдемо в середній полосі. Сьогодні я після свіженького ДТП, в мене в'їхав на пішохідному переході людина, в'їхала, я пропустив пішохода і, в общем, розбила мені бампер, фару, фонарь верніше, я вам потім вийду в кінці відео, покажу і розкажу деталі цього ДТП. Ми їдемо по вулиці Туполєва, тут може на інших маршрутах, які ви можете подивитися у мене на каналі, інспектор вас попросити зупинитись, але тут не можна зупинятися, бо зупинка громадського транспорту. Потім ми за перехрестям, за світлофором бачимо знак «Зупинка заборонено», який діє в обидві сторони. І нам тут треба після проїзду цього перехрестя вимкнути лівий показчик повороту, подивитися в ліве зеркало, повернути на півсекунди голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. І чекаємо на дозволяючий сигнал повороту, щоб повернути ліворуч на даному перехресті. Якби ми були перші в цьому автомобільному потоці, нам необхідно було б зупинитися перед оцією стоп-лінією. Виїжджаємо на середину перехрестя та повертаємо на вулицю Ігоря Турчина, стара назва вулиця Блюхера. Пропускаємо всі автомобілі, які рухаються в зустрічному напрямку. А також, друзі, не забуваємо, що ми повинні пропустити і всіх пішоходів, які отам ідуть. Теж часто ДТП буває, що отак людина не подивилась туди, ось летить маршрутка, да, там, і ти повертаєш сюди, а тут опа, пішоход. Це я вам так на майбутнє просто кажу, ви ж будете їздити. І так, ми повернули на вулицю Ігоря Турчина. Тут у нас зупинка громадського транспорту, нагадаю, зупинка до і після 30 метрів заборонена відносно зупинки громадського транспорту. Попереду пішохідний перехід. Нагадаю також, що якщо утворився затор, але це трохи тут не стосується цієї ділянки дороги. Попереду у нас дорожній знак, який обмежує швидкість максимально до 30 км на годину. То я вам хочу, так як я вже почав казати про пункт правил 18.4, тобто якщо було б дві полоси і в одній полосі зупиняється автомобіль, то згідно правил дорожнього руху ви повинні впевнитись, що там нема пішоходів, і тільки потім продовжити рух. Тут у нас дорожні роботи. І тут, друзі, от така ось історія. Ми зараз виїжджаємо, зазвичай вам інспектор каже, куди вам їхати, але коли ви будете їхати по маршруту номер 6 ТСЦ 8042 та будете під'їжджати до цього перехрестя, то, друзі, не питайте, куди їхати. <laughs> Чому не питати? Тому що у нас є інформаційно-вказівний знак, який нам каже, що повернути можна тільки праворуч. Якщо ви йому скажете, куди зараз, він зразу пойме, що ви не знаєте правил дорожнього руху. Тут у нас знак «Дати дорогу».
Повертаємо, їдемо, у нас попереду навчальний автомобіль. Друзі, ми виїхали на вулицю Стеценка знов, і нам потрібно буде виконати там розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту і до суцільної розмітки ми перелаштовуємось в середню полосу. Потім нам необхідно буде перелаштуватись ще в ліву полосу. Там не завжди можливо це зробити вже за перехрестям, там припарковані автомобілі, тому щоб не порушувати правила дорожнього руху і не наїжджати на суцільну смугу, їдемо в цій смузі. Проїжджаємо перехрестя. Нагадаю, що на перехрестя не можна виконувати ніякі випередження, тому на перехресті ми нічого не робимо. Навіть якщо у нас зараз все є можливість, ми цього не робимо. Ми можемо просто вмикнути лівий показчик повороту і вже тут, приїхавши перехрестя, перелаштувались, і нам тут треба виконати розворот на площі Валерія Марченка, стара назва Інтернаціональна площа. Ми робимо поворот, а точніше розворот. У нас тут знак «Дати дорогу», автомобілів немає, і ми розвертаємось. Тут ми перелаштовуємось в середню полосу, зараз поясню чому. У нас дозволяючий сигнал світлофору, ми їдемо. Наступний світлофор у нас змінюється на забороняючий сигнал світлофору. Чому середня полоса? Тому що ви вже, мабуть, побачили, у нас є знак напрямок руху по полосах, який нам показує те, що ми прямо можемо поїхати тільки з цієї полоси. А ми можемо їхати тільки туди, куди нам каже інспектор, згідно маршруту. Тому, якщо ви зайняли праву полосу, то це було б грубе порушення. Також, друзі, вас може, ось ми зараз їдемо згідно цього шостого маршруту, так от по прямій, але я вам зразу скажу, що, знаєте, інспектор може вам сказати, зробити, наприклад, заїзд в гараж або виконати паралельну парковку. Тому в автошколі, де ви навчаєтесь, ви повинні це робити. Навчитись це робити. В автошколах зазвичай там скільки, зараз там 20-30 годин дають там на вибір, але я вважаю, що це дуже мало, щоб гарно скласти іспит, крім того, щоб передивитися всі 9 маршрутів по ТСЦ 8042 на моєму каналі, щоб ознайомитись з дорожньою обстановкою, щоб вам треба ще гарно навчитись їздити. Тому 40 годин якраз буде нормально. І так, тут я не буду прилаштовуватись, бо це така небезпечна історія, повертається вантажівка. Тут я вмикнув правий показчик повороту та перелаштувався в крайню праву полосу. Бачимо знак напрямок руху по полосам, який свідчить, що везде можна напрямо їхати, крім крайньої лівої полоси. Дозволяючий сигнал світлофору на світлофорному регулюванні, попереду припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось. Не дивлячись на те, що навіть учень тут може проїхати, друзі, ви повинні їхати в середній полосі, згідно правил дорожнього руху. В житті тут все по-іншому.
Друзі, з якої швидкості краще їхати на іспиті з водіння? Друзі, 20-30 км на годину – саме така швидкість, при якій ви зможете правильно відреагувати на зміну будь-якої дорожньої обстановки. З якою швидкістю краще їхати? Ну, якщо у вас механічна коробка перемикання швидкостей, то друга швидкість саме те. Також вам раджу записуватись на іспит зранку, коли інспектор в гарному настрої, це збільшує ваші шанси на вдале складання іспиту. Припарковані автомобілі у нас закінчились, ми вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось в праву полосу. Попереду у нас пішохідний перехід. Пішоходів нема, ми проїжджаємо. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, тут у нас іде главна по кругу, у нас знак «дати дорогу», тому ми даємо дорогу всім, хто рухається з інших напрямків, та з'їжджаємо з цього кругу. Знову вмикаємо правий показчик повороту, тому що нам на цьому світофорному регулюванні необхідно повернути праворуч. Сигнал світлофору змінився на дозволяючий. Вмикнули першу швидкість та починаємо рух. Друзі, тут нам необхідно повернути праворуч і зразу ж ми займаємо максимальне праве положення на дорозі. Ну, звісно, контролюючи безпечний інтервал між людьми, автівками. Вмикаємо тут лівий показчик повороту та виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Бачимо, тут можуть і велосипедисти їхати по зустрічній смузі. Тому, друзі, я вам і кажу, що їдьте 20-30 км на годину, дуже швидко не їдьте. Займаємо ліве положення, тому що праве положення йде, автомобілі повертають направо, а ліве положення на дорозі займають ті, хто повертає наліво, згідно правил дорожнього руху. Друзі, також нагадаю, що самі такі топові ошибки – це невмикання показчиків поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості та непристебнутий пасок безпеки. Це такі самі основні помилки, іноді їх допускають навіть ще не виїхавши не то що з парковки ТСЦ, а навіть з парковки сервісного центру. Тобто там уже достатньо умов для того, щоб ви 3 рази не включили показчик повороту, все, іспит не здано. У нас дозволяючий сигнал світлофору, ми повертаємо ліворуч на вулицю Стеценка, і тут ми можемо зайняти будь-яке положення, хоч праве, хоч ліве, згідно правил дорожнього руху. Бачимо забороняючий сигнал світлофору, вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч.
Друзі, як тільки ми повернемо праворуч, зразу ми бачимо, що інформаційно-вказівний знак нам каже про те, що повернути, пропустимо пішохода, що дозволяє нам повернути тільки ліворуч, прямо в'їзд заборонено, та ми їдемо на територію парковки сервісного центру 8042. Друзі, нагадаю, що інспектор вам скаже, де вам треба зупинитись, але він навіть вам може сказати, щоб ви заїхали на територію сервісного центру. Друзі, це був маршрут номер 6. Зараз я вам покажу, яке сьогодні сталося ДТП, вірніше його наслідки. Я взагалі тут моєї вини ніякої нема. Приїхала поліція, ми склали протокол, склали пояснення. Добре, людина попалась така, що вона усвідомлює, що вона не права. Погано, що це произошло, звісно, але добре, що вона усвідомлює. Ось бачите, оттопирений бампер, отакий ось, бляха. <laughs> Смішного, звісно, мало, але це таке мені будуть восстанавливати. Ось розбитий фонарь, все тут таке, все розбите, коротше. Тут тріщина, тут, ну все, в общем, оце такі, отак можна пропустити людину, виконуючи правила дорожнього руху. Тому я вам скажу так, що обов'язково на іспиті, коли ви здаєте іспит, ви повинні пропускати всіх пішоходів. Але я вам скажу, що в житті, знаєте, якби я сьогодні, їдучи на автівці, побачив би, що дана людина не встигає, чесно кажучи, я би не пропускав пішохода, тому що він тільки почав рух з лівої сторони, зустрічної смуги. Тобто у мене було время, ну якби, я просто не побачив, а людина виїжджала, вона, виходить, справа з прилеглої території виїжджала, дивилась наліво, направо не подивилась, він не побачив того пішохода, не побачив, що я пропускаю, і, дивлячись наліво, він почав рух вправо. Друзі, є таке просте правило. Не бачу, не їду. Розумієте? Якщо я не бачу, що там когось там є чи нема, ніколи не їдьте. Ви повинні усвідомити, просто це таке саме важливе правило. В правилах дуже багато всього написано. Але саме важливе, ви повинні переконатися в тому, що немає небезпеки. Хоча і це в правилах і написано, розумієте? Ніколи не їдьте туди, куди не повернута ваша голова. Ви можете повернути голову на пів секунди, на секунду. Ну не так, що людина повернула 2-3 секунди, він нажав на педаль газу, все, вже цього достатньо, щоб оце в'їхати, і треба було бачити ту людину, то що він розуміє, що він не правий, що він буде сам відшкодування робити свого автомобіля, наші автомобілі застраховані, мені та страхова заплатить, я вже був в конторі, там все ми якби склали, ще оцінщик приїде, буде оцінювати, скільки це буде коштувати, там, і мені будуть це відшкодовувати. Але ж це час, розумієте, сьогодні поїхав цей час, потратив, щоб в страхову поїхати, потім мені треба шукати ці фари, там, когось людину, ну теж це ж час, ну, який я буду використовувати на те, що хтось помилився на дорозі. Тому, друзі, уважно вивчайте правила дорожнього руху, вивчайте всі маршрути, гарно навчайтесь та виконуйте правила дорожнього руху, але пам'ятайте, мабуть, саму головну річ, що правила — це дуже добре, але вони недосконалі. Вони написані кров'ю, але вони недосконалі. Написані кров'ю, я тільки що перед цим зняв п'ятий маршрут, можете подивитися. Я там проїжджав і людину збили на пішохідному переході насмерть, на самокаті. Ось така історія.
Добре, люди, бажаю вам вдалого складання іспиту, гарного дня і до зустрічі у нових відео.